За різними номінаціями. Для нагородження у різних номінаціях запрошується Посунько Ольга і Шпілка Василь.
Мені страшно.
Нормально. Вітаємо вас з дебютом. У номінації «Найстильніша група» нагороджується група
П Е сто шістнадцять. Оплески!
У номінації «Найспівучіша група» нагороджується група К Н сто сім.
Н сто сім. У номінації «Найенергійніша група» нагороджується група ТІХ сто дванадцять. Оплески, будь ласка. Найталановитіша група нагороджується група М Ф дванадцять. У номінації «Найкреативніша група» нагороджується група М Т М П Е К.
У номінації «Найтанцювальніша група» нагороджується М Е одинадцять М І дванадцять. Найоригінальніша група нагороджується група І Н сто шість. У номінації «Найкумедніша група» нагороджується група Ф І чотирнадцять Ф М п'ятнадцять.
Все, дякую.
Акторську майстерність нагороджувати буде Станько Микола Григорович і Зубаль Андрій.
За найкращу акторську гру нагороджується група ТІХ сто дванадцять.
За найкращу акторську гру нагороджується м, уч- е, студентка групи F M сто два Мар'яна Шикар. За найкращу акторську гру нагороджується студентка F M сто чотири Віталіна Ма- Наметович.
Нагороди за перше, друге, третє місце будуть нагороджувати такі люди. Е, учасник команди КВН Ц Т Д Євген Бабій, Ірина Васильівна та студентський ректор нашого університету Ільницький Ігор.
Перш за все, привітаємо команди, які, незважаючи на те, що тільки поступили, почали навчатися, але приготували той час і підготували це свято для вас. Давайте їх привітаємо. Вболівальників, хоч їх мало, але вони вас.
Доброго дня усім. Дякую, що прийшли на наш захід. Хочу подякувати в першу чергу всім командам, тому що треба мати неабияку сміливість, щоб вийти на цю сцену на першому курсі і показати все, що ти вмієш. Я думаю, що ставлення наших викладачів до цих людей зміниться після сьогоднішнього свята. Ну і що хочу сказати, ви всі молодці, тут немає переможених, немає переможців, але є трошки кращі і трошки гірші. Також хочу подякувати студентському самоврядуванню за організацію цього свята, тому що без них це б не відбулося.
Вітаю вас з дебютом. І для нагородження за третє місце група Фі чотирнадцять Еф Ем п'ятнадцять. Як не дивно, ще одне третє місце. Нагороджується група П сто шістнадцять.